Як шкільні есе та мультфільм «В пошуках Немо» врятують вашу історію. Якщо ви пишете книгу і розумієте, що сюжет дірявий як Боромір, персонажі топчуться на місці, а атмосфера наче в шкільній столовці, то дивіться це відео, надія ще є. Помилка номер один – це герої, яким нічого не загрожує і в яких немає причини діяти, тобто відсутність конфлікту. Проблема тут в тому, що ваші персонажі тоді будуть леву частку книги просто існувати, як мій кіт на дивані, або ж я сам, коли треба робити нове відео. Тож, як збудувати якісний конфлікт? Пам'ятайте есе, які задавали писати в школі, згадайте їхню структуру, там не був однобокий виклад інформації. Якщо до вашої тези не представити ще контраргумент, то есе вийде слабким. Так само з книгою, тільки роль аргументів грають персонажі. За приклад візьмемо фільм «Маленька міс щастя». Його тему можна визначити наступним чином. Твоє життя не визначається правилами та змаганнями інших людей. Зараз у світі публічне життя бере гору над всіма іншими аспектами, і тому дуже важливо залишатися собою та не асимілюватися з натовпом, особливо в дитячі роки. Дитинство має бути дитинством. І от такі погляди потрібно випробовувати впродовж історії. Якщо герої вже на початку приймуть дану тезу, то вашої історії не існує, бо ж персонажам немає куди рухатися і змінюватися. Тож перш за все дайте ключовим персонажам протилежні погляди. Маленька Олів хоче бути королевою краси, тобто її успіх базується на думці інших, це прямо протилежно до теми історії. Батько дівчинки Брайан є головним ідейним антагоністом фільму. Він вірить, що у світі є два типи людей – успішні та лузери. Це ще дужче підкріплює упередження Олів. До речі, в цій ситуації можна зрозуміти, що антагоніст – це не завжди серійний маньяк чи якийсь там Танос. Ним може бути й батько, який навіть любить свою дитину. Антагонізм може проявлятися не у фізичній боротьбі, а в різниці в поглядах, яка приводить до тих чи інших ситуацій. Далі маємо ментора, наставника, це дідусь дівчини. Його світогляд якраз відповідає темі книги.
I don't want to be a loser.
You're not a loser. Where'd you get the idea you're a loser?
Because Dad hates losers.
Whoa, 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 whoa. Back up a minute. You know what a loser is? A real loser is somebody that's so afraid of not winning, they don't even try. Now, you're trying, right?
Yeah.
Well, then you're not a loser. We're gonna have fun tomorrow, right?
Олів застрягла між двома світами. Вона хоче бути собою та водночас прагне стати королевою краси і задовільнити вимоги батька. Контраст продовжується і в інших членів сім'ї. Мама Олів теж на боці діда. Вона хоче, щоб донька не зазнавала зовнішнього тиску та веселилася. І це ставить матір в ситуацію конфліктом зі своїм чоловіком Річардом. Френк і Дуейн теж мають труднощі. Френк має великі очікування від його зовнішнього успіху. Він хоче стати великим вченим, в той час як його особисте життя – це фіаско, і він не раз опиняється в депресії. Другий брат Олів, Дуейн, робить вигляд, що не переймається успіхом, але в глибині серця він захоплюється батьком і страшенно бажає стати військовим пілотом, тобто знову ж таки намагається ствердитися на основі, яку заклав хтось інший. І у фільмі всі ці персонажі зазнають труднощів, пов'язаних з центральною темою.
Олів має зустріти свій страх на сцені, коли буде намагатися перемогти. Річард втрачає вигідну угоду і стає невдахою згідно з системою, яку сам себе загнав. А Дуейн зізнається, що має дальтонізм і більше не може вступити до армії. Це лише декілька прикладів, і всі вони поміщають персонажів в такі умови, де їм доводиться переосмислити свій шлях та зробити вибір. Тобто підійти до висновків есе, зважити всі докази та контраргументи. І під кінець в конкурсі на королеву краси Олів вирішує слідувати пораді діда і бути на сцені самою собою. Річард же, головний ідейний антагоніст, зазнав найбільшого краху і тепер змінив погляди і просто радіє за дочку, навіть розуміючи, що в очах інших вона виглядає невдахою. Автор відео пропонує також приклад з фільму «Аватар». Тема фільму така: знайди баланс зі своїм середовищем і пливи по ньому, замість того, аби викривляти його під свої егоїстичні потреби. Тобто ми в найбільшій гармонії з природою тоді, коли співіснуємо з нею, а не нагло привласнюємо собі. Хоча ідея в історії чітка, але з плином фільму фокус все більше відходить від ключової теми. Якщо коротко, то протагоніст Джейк починає на боці людей, які хочуть проникнути до раси Наві і заграбастати собі їхні ресурси. Знову ж таки, герой не може розпочинати на боці теми, він має засвоїти її за допомогою подій впродовж історії. Спочатку Джейк позитивно дивиться на викачування ресурсів, але згодом зустрічається з Наві і змінює погляди. Та персонажі тут різні, одні приймають Джейка, інші вважають його зрадником, а сам протагоніст усвідомлює важливість співіснування з природою і під кінець захищає те, що прийшов нищити. Друге, визначить арку головного героя. Він буде супроводжувати читача впродовж всієї історії, тому потрібно чітко зрозуміти, яким буде його шлях. Для цього дайте відповіді на наступні запитання. Чого герой хоче та чого він насправді потребує. Саме конфлікт між двома цими аспектами зробить книгу цікавою. До прикладу, королева хоче завоювати сусідню країну, але насправді їй потрібно знайти душевний спокій після смерті сина, а війну вона використовує як засіб закрити порожнечу всередині себе. І впродовж історії вона буде ігнорувати свою реальну потребу і буде вичерпувати ресурси власної країни. Та зрештою, коли ситуація стане критичною, їй доведеться прийняти, що основна проблема – це саме неможливість відпустити минуле. Наступна пара запитань – це брехня, в яку персонаж вірить, та правда, яку він має прийняти. У прикладі з королевою її брехнею є віра в те, що зовнішній успіх принесе їй душевний спокій, а правда, яку вона має прийняти, є усвідомленням того, що спокій може прийти лише зсередини неї самої. Персонаж не мусить прийняти правду, є різні арки героїв, але ви як автор повинні представити читачу сам принцип брехні та правди і те, як герой з цим бореться. І останнє запитання, який у вашого персонажа привид, тобто яка травма з минулого мотивує героя діяти зараз.
В нашої королеви це, звісно, смерть сина. Та на початку книги ви не зобов'язані давати герою привида. Він може з'явитися посередині книги або навіть перед кульмінацією, що створить нову перешкоду у фіналі. Ще один приклад – це мультсеріал «Аватар», серія «Дезертир». Там Аанг через легковажність опік Катарі руки, і після цього став боятися використовувати магію вогню. Ця трагедія стала його привидом. Третє. Хибні обіцянки. Сандерсон зазначає, що сюжет містить три ключові аспекти – обіцянка, прогрес та результат. Раніше на каналі ми їх згадували, коли говорили про написання першої глави. Детально можете переглянути в плейлісті. Зараз коротко скажемо саме про обіцянку, з якою трапляється найбільше проблем. Запам'ятайте, все, що читач побачить на перших сторінках вашої книги, стане обіцянками, які він підсвідомо запам'ятає. Тобто, якщо перша глава проходить в сумній трагічній атмосфері, а решта книги переповнена жартами та єдинорогами, то читач буде обманутим, бо він вже очікує похмурої історії. Перший розділ – це загальна картина всієї книги. Це стосується не лише тону, а й сюжету, світобудови і навіть прози. Не потрібно на перших сторінках подавати безліч вишуканих слів, якщо ви не плануєте так писати всю книгу. Бо ті, хто любить шикарну прозу, клюнуть на перший розділ, але не побачивши такого у наступних, закинуть вашу книгу. А ті, що не люблять такий стиль письма, побачивши його на перших сторінках, навіть не куплять книгу і не дізнаються, що решта розділів їм би припала до смаку. Взагалі цей пункт ще й стосується структури. Навіть якщо ви письменник-садівник, тобто той, хто не створює для своєї книги детальний план, а пише як муза підкаже, вам все одно варто перед написанням зробити якісь мінімальні записи, банально, щоб уникнути логічних помилок. Коли на початку історії команда відправляється в замок рятувати принцесу, а в кінці команда опиняється на верхівці гори та скидає перстень у лаву. Або навіть якщо вони й дійдуть до замку, але ви не поясните читачеві, для чого вони сюди півкниги йшли, історія все ще буде провальною. Щоб це виправити, напишіть собі на лобі декілька слів. Але поки, через це, проте, тому що. Якщо ви можете розповісти вашу історію без них, то йдіть в Дісней та пишіть нові зоряні війни. А хто залишився, можете, по-перше, навчитися у мене англійської, контакти в описі, а по-друге, подивитися, як ці слова створять динамічну, а головне цілісну історію у мульті в пошуках Немо. Марлін із дружиною щасливо живуть в новому домі, тому що чекають на потомство, але баракуда нападає і вбиває майбутній виводок разом із матір'ю. Залишається лише Марлін та одна ікринка. Через це він починає аж занадто піклуватися про Немо. Через це Немо почувається пригнобленим, тому він випробовує нерви батька, через це потрапляє в полон до людей. Тому Марлін починає гнатися за човном, проте човен набагато швидший, і тому Марлін втрачає слід сина, поки не зустрічає Дорі, яка вказує йому на шлях, але вона має певні особливості і так далі. Дані слова допомагають побудувати зв'язну розповідь, і навіть якщо ви вже завершили книгу і зараз на стадії редагування, все одно проведіть такий ланцюг по всіх подіях книги. До прикладу, головний герой хоче стати учнем мудреця, тому що мудрець приймає його безкоштовно, але В цьому світі не можна блукати в лісі самому, тому що команда змінила раніше зазначений курс через те, що і так далі. Четверте, раніше про тему ми вже говорили, але це дуже складний аспект книги, тому зупинимося на ній окремо. Проблеми виникають тоді, коли центральна ідея вашої книги ніяк не пов'язана з історією. Ну або автор напряму озвучує свої погляди, це теж не варто робити. По-перше, тому що це нудно, а по-друге, читач не тупий. Треба показувати, а не розказувати. Ваш світогляд має бути не у формі монологу наставника чи протагоніста. Він має бути присутнім у діях героїв, типах труднощів, які виникають на шляху, і результатах тих чи інших рішень. Можна сказати, що тема першого Гаррі Поттера наступна: справжня сміливість походить від бажання жертвувати собою заради ближніх. І ми цей меседж неодноразово бачимо на прикладах. Гаррі не говорить про самопожертву, він її чинить. Коли у фіналі виходить до Волдеморта, подібне бачимо і в його матері, коли Лілі жертвує собою, аби вберегти життя Гаррі, а Волдеморт демонструє якраз протилежне. Він такий лютий саме тому, що боїться смерті і робить себе від неї втекти. Та тему Поттера можна сформулювати й по-іншому. До прикладу, дружба і сміливість переможуть навіть найтемніші часи. Це теж буде вірно, бо тема – це така комплексна річ, і кожний читач трохи по-різному буде її сприймати. Але головне, що має бути в темі, це чіткий моральний імператив. До прикладу, один із учнів Джеда радився з ним щодо теми. Вона звучала так: плани на життя однієї людини у реальності можуть вступати в конфлікт з планами іншої. Та незважаючи на різницю в наших переконаннях, ми всі взаємопов'язані. Це звучить цікаво, але Джед підмітив, що дана тема є розпливчастою, вона нічого чітко не сповіщає, і він запропонував наступний варіант. Йдучи за одним планом, ти обов'язково порушиш інший. Маючи зрозумілу тему, ви отримуєте чудовий фільтр, через який будете пропускати кожний аспект книги і перевіряти, чи є йому тут місце. А зараз поглянемо на шість кроків, які допоможуть виправити вашу історію та пов'язати її з темою. Перше, визначіть вашу корінну ідею, що спонукає вас написати роман, що дає заряд працювати над великим твором. Назвіть одну основну річ, про яку ви хочете розповісти, і вже навколо неї будуйте решту аспектів історії. Візьміть аркуш паперу та напишіть посередині корінну ідею, а навколо неї, як у павутині, дописуйте решту елементів – персонажі, атмосфера, сюжет, магія. І головне, щоб кожний елемент мав щось спільне з центром. Друге, визначіть, що працює, а що ні. Для цього візьміть новий аркуш і випишіть все, що ви любите у своїй книзі – персонаж, сцена, сюжетний поворот, опис. Також випишіть все, що вам здається дивним, незграбним, непоєднаним з історією. Після цього задайте собі запитання, чи потрібні вашій історії моменти з другого стовпчика. Якщо ні, то можете їх вирізати. Якщо так, то почніть над ними працювати. Це може звучати очевидно, але допоки ви чітко не визначите, з чим у вас не все гаразд, а з чим все добре, ви просто не зможете продуктивно працювати. Третє – це позбутися або поєднати слабкі ідеї. Потрібно розуміти, що читач цінує свій час, тому вам як письменнику потрібно цінувати його також. Не давайте занадто багато несуттєвих сцен, в яких мало толку. Натомість можете їх поєднати в одну, щоби зберегти час і водночас розповісти про те, що бажаєте.
Це стосується не лише діалогів, боїв чи описів, а навіть персонажів. Якщо у героя є три наставники, які не дуже відрізняються одне від одного, то зробіть із них одного персонажа. До прикладу, в книзі автора відео були два другорядні герої – шериф та батько головної героїні. І Брендон усвідомив, що вони обоє досить схожі, тому об'єднав їх. Це створило більшу динаміку, оскільки героїня тепер взаємодіє зі своїм батьком не лише як із родичем, а інколи доводиться розмовляти з ним як з шерифом. Четверте, зберіть ідеальний каст героїв. Саме за ними, а не за магією чи гірським масивом буде спостерігати читач. Тому обдумайте, чого герої хочуть, чому вони не можуть цього досягти, як вони будуть взаємодіяти разом, яким чином вони будуть змінювати себе та одне одного. Для цього знову ж таки візьміть ключову ідею і пропишіть, як вона буде висвітлюватися у кожному з персонажів. І пам'ятайте про контраст, саме завдяки ньому за командою цікаво спостерігати. Чудові приклади контрасту ми бачимо у команді Аватара. Я їх неодноразово розглядав і навіть створив окрему рубрику про цей мультсеріал, посилання в описі. П'яте. Створіть острівці. Методика полягає в тому, щоб перед написанням першої чернетки написати декілька ключових сцен вашої історії. До прикладу, по три на початку, всередині та кінці книги. Не треба перейматися комами та суперякісними описами. Завдання полягає в тому, аби зрозуміти історію краще. Описуючи сцену всередині книги, ви потрапляєте в живий світ і бачите, в якому стані персонаж зараз, і це дасть вам змогу зрозуміти, як до цього стану привести. Та звісно, ці острівці можна буде змінити в майбутньому, і напевне навіть варто, оскільки під час роботи обов'язково прийдуть нові ідеї. Особливо Сендерсон любить чітко зрозуміти кінцівку книги, які інструменти та риси герої використали, щоби перемогти. І після цього він бачить, які труднощі дати героям на початку, щоби вони розвинули в собі риси, необхідні для кульмінації. Підсумуємо, книга мусить мати конфлікт. На початку історії погляди більшості героїв мають бути протилежними темі книги, і з часом персонажі на реальному прикладі мають побачити свою хибність та змінитися. Задайте протагоністу п'ять запитань: чого він хоче, а чого він насправді потребує, яку брехню він вірить і яку правду має прийняти, а також який є привид, що формує його дії. Правильно створюйте обіцянки. Коли читач побачить на початку книги якийсь аспект, то буде очікувати, що вся історія буде така. Весела перша глава свідчить про веселу книгу загалом. Перевіряйте події книги на логіку та послідовність. Переконайтеся, що ви можете розповісти історію за допомогою слів тому що, проте, через це, але, отже і так далі. Будуйте всі події книги навколо ключової теми. Тема повинна мати чітку мораль, щоб історія була послідовною, але не озвучуйте свої погляди напряму. Показуйте світогляд, а не розказуйте про нього. Цінуйте час читача і не включайте в книгу розмиті сцени. Натомість об'єднуйте те, що можна об'єднати, навіть персонажів. Використовуйте методику острівців. Перед написанням книги напишіть пару сцен з початку, середини та кульмінації вашої книги, щоби зрозуміти, як до цих ситуацій краще підвести. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії.